Тут були багато з працівників ДСНС, які допомагали братній нам Турції з тим, щоб протидіяти тому лиху, яке відбулося там. Вони були з рятувальною місією, вони повернулися в Україну, і тут разом з послом ми дякували їм за те, що, незважаючи на такий складний час, який існує в Україні, незважаючи на війну, вони не втратили людського.
Перші допомагали людям, виводили з міст. Ви бачили ці кадри, коли ДСНС, військові, поліцейські, мільйони людей супроводжували по території нашої держави. Тому це наші герої, і ми можемо сказати, що ми дійсно і пишемо і тут історію нашої держави.
Це Татра. Виготовлялася українським виробником. Ну, це комплектація автомобіля, зрозуміло, все обладнання, ну, достойне, там веберовське, Холматра і так далі.
Прилад радіаційно-хімічного контролю. Та вона примітна тим, що має у себе на базі систему ідентифікації газів інфрачервоним спектром.
Сігас.
Да, Сігіс.
Їх 50 тільки в світі.
Так вона що, гази вилавлює чи вона і радіацію?
Ні, вона працює на гази, але окремий тут комплекс типу радіації. Гази вона вимірює 450 промислових газів.
Це контейнер, також подарований німцями для обробки даних по хімії і біології. Сюди вноситься те, що ми збираємо, далі в контейнері обробляється. Автодрабини, окрема боль наша, от вони. Оце те, що потребує списання, їх у нас в Україні порядка 170.
Це 9, це, мабуть, 12 і вище. Да?
Це 12, 15 і так далі. От. Почали активно використовувати під час обстрілів ТЕЦ роботів. Це охолодження, це подача води. От, оце вони йдуть в парі. Ціна роботів також, ну, немала. У нас є їх всього лише 5 штук. Ну, пріоритет в тому, що він з відстані може гасити. Це автомобілі, які виготовлялися в Україні. Знову ж таки, ми технічні умови прописували і так далі. Європейські автомобілі. От, це те, що використовується подводні роботи. У нас їх тільки 10, а розмінувати треба порядка 20 тисяч кілометрів квадратних. Тобто ми ще
Ми готуємо всі госпіталя мобільні для майбутнього наступу, саме і в Нацгвардії, і в ДСНС, і в Державній прикордонній службі. Великі такі на 75 місць.